Мета виставки – підтримка починань, бажань і творчості молодих митців. Ми вкотре переконуємося, що багата талантами Виноградівщина, і впевнені, що представлені роботи – це тільки невеличка частина творів, які вражають своєю професійністю, новизною і наявністю внутрішнього широкого кругозору. На виставці представлено, як ви бачите, різні жанри. Ну що ж, пропонуємо більш детально оглянути виставку, познайомитись і поговорити з авторами, щоб перейнятися саме їхнім настроєм до того. І, звичайно, закликаємо всіх молодих талантів, молодих митців Виноградівщини поповнювати цю виставку. Вас, шановні, просимо також підтримати молодих митців.
Це є моя перша виставка. Я з міста Виноградова, навчаюся в Ужгороді, в коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі на живописі. Я закінчила третій курс, успішно досить.
Як ви давно почали малювати і чи ви відчули потяг до мистецтва ще до того, як поступили до вищого навчального закладу?
Так, я дійсно відчула потяг давно. Відколи себе пам'ятаю, я вже малюю. І у мене був перший вчитель, якого я досить пам'ятаю добре. І вдячна йому, це Коцан Петро Петрович.
В яких жанрах ви творите і що вам найбільше ближче до душі?
Поки що я малюю академічним живописом, так як нас навчають, закладають фундамент живопису.
І подобаються мені імпресіоністи, експресіоністи і всі модні такі, якби сучасні течії ХХ століття.
А от які би в майбутньому ви хотіли спробувати для себе, можливо, течії нові або техніки?
Технік багато і течій багато. Я буду старатися пробувати їх всі.
Ви брати, і як так вийшло, що захоплення у вас теж одне на двох?
Ну, ми з Марком вміємо малювати, так але ми ніколи не пробували малювати картини. Але 2 роки тому назад Богдан почав малювати, і так з цього пішло, і ми почали разом малювати.
Тобто це суто ваше захоплення, хобі, але ви не здобували освіту, так, щодо мистецтва?
Так, це тільки наше хобі.
Як ви зрозуміли, що ви хочете займатися саме графікою?
В наявності спочатку були тільки олівці, і ми хотіли навчитися малювати портрети. І для цього на початку дуже якраз підходять олівці. І так вийшло, ми почали малювати графіку.
Хтось вам допомагав у навчанні, чи все ви брали в свої власні руки?
Все ми брали в свої власні руки.
А як на майбутнє, чи хочете себе у чомусь новому пробувати?
Ну, ми хочемо розпочати малювати живописом. Я вже закупив краски, все готове. Буде час, почнемо малювати.
Професійний митець уже з досвідом своєї творчості. Отож розкажіть, як вам сьогоднішні роботи?
Дуже повітряно. Я задоволена, що є молоді митці, які захотіли себе показати. Бо є, я, наскільки я вже знаю молодих, вони працюють десь вдома, десь тако, десь там друзям покажуть, але так, щоб виставити для себе, це все-таки я аналізую ці роботи, аналізую психологічний стан, аналізую людину як митця. І я вражена, що вони настільки сміливо себе подали і різножанрові. Ну, я розумію, це студент, я розумію, вона ще наповнена тою творчістю. Але я більше вражена тими людьми, які займаються зовсім незалежною роботою від творчості, і вони малюють, вишивають і щось творять. Я цим вражена.
Взагалі.
От скажіть, от які плани на майбутнє? Чи будете ви продовжувати пошук молодих талантів для того, аби дати їм змогу показати себе привселюдно?
Обов'язково. Це великими буквами можна десь написати: я хочу молодих талантів бачити. Все рівно ми старіємо, так чи інакше. Я вже тут скільки років живу. Я не бачила ще сміливості в тих молодих людях. От мені хочеться їм підсказати, що то треба робити, по-любому треба себе проявляти, треба себе показувати, бо інакше ми не будемо їх знати і не будемо їм допомагати, уже якщо так практично виходити до цього, приходити до цього питання. Бо, в принципі, якби от не звернулася Шпак Люба, то ми би не знали, що вона хоче це зробити, і ми би не підтасували своїх уже таких, що ми знаємо митців, що вони до мене приходять радитися, приходять на консультації, і я би сказала митцям молодим, що приходьте.
Ваша виставка на другому поверсі, на першому молодих митців. Отож, як ви їх роботи оцінюєте?
Як оцінювати? Як вам казати, чого я освободив перший етаж? Я освободив, була сумістимість молоді із годами, розумієте, старими. То я і поставив дві свої, щоб якось, ну, як вам казати, об'єднало все. Думаю, якщо об'єднується молоді митці із старими, то буде давати їм рост. Я дуже радий, що або дуже мало їх знайшли. Є ще багато дівчат, хлопчиків, я знаю, що малюють, розумієте, що це моя була мечта – відкрити галерею.
Music. Yes.